Я просто слухала цю, цю конференцію, ці виступи, і я просто сиджу, і, і Господь каже, от, оце, от, оце ще зараз для тебе, тому що я знаю, що ти там переживаєш за оці там речі.
Було декілька виступів, таких дуже-дуже особистих.
Це конференція сто відсотків, ну, вона для мене теж.
Всіх вітаємо, дорогі друзі, на нашому епізоді подкасту. Сьогодні він трошечки особливий, тому що ми хочемо зробити огляд Генеральної конференції і надихнути всіх вас ще раз переглянути ці виступи з конференції і, можливо, отримати для себе якусь відповідь, якесь откровення.
Всім ще раз привітчики. Є міф, що чоловіки, вони не запам'ятовують дати, да, це дуже важко для них. Проте наш президент, старійшина Рассел Нельсон, спростував цей міф, тому що він пам'ятав дату, коли він е, зі старійшиним е, Оксом приєдналися до е, апостольства, якщо я правильно це розумію. Довгих, ну, сорок років назад. Мене ще не було в живих, якщо чесно.
Ну, не те, що вони приєдналися, там, не за власним бажанням, я пішов, все, їх було покликано одночасно, вони отримали покликання, да, служити в кворумі дванадцятьох апостолів рівно сорок років назад.
Ну так. Так. Як це, до речі, було з нашим новим апостолом, чесно, я не пам'ятаю, як його звати, все ще складно.
Старійшина Кіран зараз.
Да, старійшина Кіран, він був покликаний цієї конференції а, як один із дванадцяти апостолів, бо один із апостолів, на жаль, а, покинув цей світ нещодавно.
Старійшина Баллард помер, якраз на минулій конференції у нього був його виступ, і багато людей відчували, що, можливо, це його як останнє таке свідчення, останній виступ. Так і сталося, він пішов з життя, і за цей час так було покликано нового апостола, старійшина Кірана, і ти мені нагадала про це, я зовсім забув, бо в мене є нотатки, я записував багато всього з конференції, а про це забув. Але його виступ був дуже смішний, він постійно посміхався, шуткував, і на початку він сказав, що за кожним новопокликаним апостолом а, стоїть одна дуже здивована теща. <laughs> От. Ну, типу, да, що його там теща теж здивувалася, що він отримав таке покликання.
Це да. Ну так, тому що ти ніколи не знаєш, котре покликання і коли ти отримуєш, але Господь, Він завжди готує нас до якихось перемін в нашому житті.
А, ну, ми раніше це вже бачили, що президент церкви, пророк Рассел Нельсон, він на цій конференції на деяких сесіях не був присутній особисто, він дивився конференцію з дому. Ведучий на початку так і казав, що наш пророк, він на цій сесії буде вдома, він дивиться конференцію з дому. Ну, я так розумію, через просто його здоров'я, що йому важко фізично бути на всіх сесіях. І, до речі, його виступ на останній конференції, саме останній його виступ, він був теж заздалегідь записаний, просто його транслювали, незважаючи на те, що він був присутнім безпосередньо в залі.
Це було дуже а, смішно виглядало для мене, бо я вперше побачила, що наш пророк носить теж окуляри.
А, <laughs> да, точно, він був в окулярах.
Ніколи не бачила його в окулярах.
Да, да.
Да.
Цікаво було б побачити, що цього разу вперше на конференції хтось із апостолів також були ведучими сесій. Зазвичай перше президентство, тобто президент церкви або хтось із його двох радників були ведучими на кожній сесії. А цього разу вони просили когось з кворуму двадцятьох також вести збори.
Мгм.
Я помітив, можливо, я помиляюся, але я б запитував декількох людей, здається, що вони підтвердили мою думку, що на цій конференції я помітив, що деякі молитви, вступні чи заключні, вони були незвично довгими. Зазвичай на конференціях ми чуємо молитви дуже такі, ну, стримані, лаконічні, там буквально там одна хвилинка і все. От цього разу, можливо, їх попросили або сказали, що не обмежуйтеся, будь ласка, те, що ви відчуваєте, кажіть. Деякі молитви просто були трошки довшими, ніж звичайно. Була підтримка генеральних авторитетів церкви, так, коли піднімаємо руку, коли оголошують, що ми маємо, маємо, маємо можливість висловити свою підтримку, так, пророку, апостолам, керівникам.
Мгм.
Так ось ця підтримка, а також статистичний і аудиторський звіт, який щорічно надається і озвучується на конференції, цього разу вони зробили це з самого початку, тобто на першій сесії, одразу після гімну молитви. Звісно, були нові покликання, нові відкликання, зокрема, була зміна генерального президентства недільної школи церкви. От, ну, це і все. Все, що я записав з таких моментів технічних, які впали мені в очі, я помітив. Все інше – це прекрасні, чудові виступи духовні. Хочеться багато чого сказати. Давай, починай ти.
Ну, як і тобі, мені в першу чергу спала на думка, а, спала на думку виступ старійшини Холланда. Та ти трішки вже говорив про це. Я цього не помітила, але ти помітив, що він сидів під час свого виступу. Для мене його виступи — це завжди така емоційно важлива частина конференції. Я була дуже рада, що це знову повернулося, тому що, як він і сам сказав під час свого виступу, да, він не виступав вже з дві тисячі двадцять другого року через хворобу, через хворобу його дружини. І, на жаль, його дружина не змогла вже приєднатися на цю конференцію, так, вон, її вже немає. Але, не дивлячись на це, я дуже рада, що все ж таки він мав можливість виступити, поділитися своїм досвідом, поділитися тим, через що він пройшов, да, щоб знову приєднатися до нас, да, бути з нами на цій конференції. І завжди от чомусь саме з його виступами я відчуваю, що я наче сижу поряд з ним, от, і поряд зі Спасителем, і чую ці навчання, і переживаю через це все, наче я один з тих апостолів, котрий фізично дійсно, а, був і супроводжував Спасителя на землі.
Ну, ти розумієш, що от для них Для них немає взагалі ніякої там вигоди зараз це взагалі робити, якби це не було істиною. От, нащо тобі вже там, ти і так ледве рухаєшся, тобі так важко, там, а ну, нащо тобі все це уявляти, якщо ти це, якщо ти сам в це не віриш, да? Якщо ти сам не розумієш, що це правда. До речі, президент Нельсон, він цього, цього року йому має виповнитися сто років. Якщо він там коли в вересні, здається, доживе <laughs> до ста, до ста років, це взагалі буде щось таке дуже незвичне, неймовірне.
Ну так.
От. Але зараз йому дев'яносто дев'ять, і він в своєму такому віці, ну, в нього розум його, він абсолютно нормальний, а, як це, чистий, і він це добре розуміє і продовжує, ну, вести, вести цю церкву під натхненням Святого Духа, під керівництвом Господа. От. І так само інші апостоли. Це мене дуже, ну, так надихає, дивує, як ці люди в такому віці, вони продовжують це робити. І він, і ось старійшина Холланд, і я помітив, що старійшина Арінг теж, вон, їх всіх там на візочку привезли.
Мгм.
От, хоча вони можуть стояти, в принципі, просто їм, мабуть, важко довго стояти, їм легше пересуватися трошки так.
Ну так. Я завжди пам'ятаю той виступ, на котрому один із а, братів, а, точніше старійшин, да, а, мав свій виступ, і він аж трясся, йому настільки було важко стояти, говорити, але не дивлячись на це, він так чітко все, ну, наговорив, і тоді ще на той момент не президент, а просто старійшина, да, Рассел Нельсон, він підійшов до нього, став позаду, обняв, щоб цьому братові було легше закінчити свій виступ.
А. Ага.
І я вдячна, що зараз їм не потрібно завжди стояти, щоб виступати, що вони тепер можуть сидіти, робити це сидячи.
Так. Деякі теми, вони, на них ставився наголос, тому що декілька виступаючих про це казали. Зокрема, наприклад, як ти вже казала про духовний фундамент, так, що ти почула для себе, що це важливо. Старійшина Беднар сказав, що наш фундамент має бути прикріплений до каменю Ісуса Христа.
Мгм.
І не один він казав про, про цю тему. Друга тема, яка мені запам'яталася, це про завіти. Також декілька виступаючих казали про важливість укладання і дотримання завітів з Богом. І третє, про що я запам'ятав, казали також <clears throat> доволі багато, це, звісно, про храми. Двоє мінімум людей казали про храмово-церемоніальне вбрання і одяг святого священства.
Повертаючись трішки до фундаментів, я, якщо чесно, ну, дуже полюбляю тепер виступи старійшини Бедлера, коли я тепер розумію, <laughs> бо був час, коли я не розуміла.
Ага.
І що мені сподобалось, що я саме почула з цього виступу, та що, ну, ми знаємо, що нашим фундаментом має стати Ісус Христос, да, Його життя, Його навчання і наші відносини з Ним. Але що я почула для себе, це те, що фундамент, він є невід'ємною частиною будинка.
Тобто це не є щось, що може існувати само по собі. Ну, воно то може фундамент. Ми можемо побачити, як люди починають будувати е, дома чи ще щось і, і закладуть фундамент, а потім все бросають.
Мгм.
Тому що немає там можливості, грошей чи щось таке.
Так.
Але коли ми вже починаємо будувати наш дім, наше життя, да, на цьому, то все ж таки ми маємо будувати на фундаменті, котрий вже ми сформували, а не на чому ще. І це, ну, дуже для мене було важливо, напевно, почути, що якраз таки моє життя, воно має бути невід'ємним від життя Ісуса Христа, Його навчань і від того, що я стараюся жити за Його вченням, да? Не роздвоюватися, не будувати поряд з фундаментом все ж таки, що от я, якщо що, можу завжди на нього встати. Ні, <laughs> будувати якраз таки чітко на ньому.
Один із сімдесятників, виступаючи, казав про те, що от ми, як члени церкви, ми не маємо розраховувати на те, що все в нашому житті буде добре, гладко, без всяких там труднощів. От, і він сказав таку фразу, я собі прям виписав. Він сказав, що Євангелія – це не спосіб уникати випробувань, це перевірка нашої віри. Інколи ми можемо трошечки, так сказати, засумувати або подумати, що ми не отримаємо те, на що розраховуємо, через те, що ми не на тому зосереджуємося. Ми хочемо, він привів приклад із життя Джозефа Сміта, який а, пішов в гай, в ліс помолитися, і йому було таке, ну, значне видіння, де він там стовп світла на нього був, да, і він бачив видіння Бога і Спасителя.
Угу.
Так він каже, що а, інколи ми всі хочемо якогось такого стовпа світла на нас, да, щоб одразу так, а, <laughs> і там от щось побачили, щось зрозуміли. Але він каже, що а, частіше, у багатьох випадках, а, Бог посилає нам не стовп світла, а окремі промені світла, так? Але постійно, регулярно. Тут, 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 тут один, там один і так далі. Тобто його думка була в тому, що нам слід помічати ці маленькі, знаєш, промінці світла, які ми отримуємо постійно. Якщо ми будемо на них звертати увагу, то ми побачимо, ага, що ось воно, ось воно потрошку, потрошку пробивається. От, а не так, що ми одразу там, опа, небеса відкрилися, ух, ангели на нас спустилися там, <laughs> і все. От, ну таке просто нагадування, бо інколи люди, вони очікують чогось такого супервеликого откровення, а не помічають маленьких речей, якими Господь щось хоче їм сказати або благословити.
Я обожнюю виступи старійшина Ухтдорфа, і мені здається, всі завжди чекають його виступи, де він буде розповідати про те, як він а, е, цей, е, літав на літаках, я не знаю, як це правильно сказати, коли він був пілотом.
Ага. Угу.
І для тих, хто, ну, не знає, старійшина Ухтдорф вже понад тридцять років, та, під час своїх виступів а, на Генеральній конференції майже завжди <laughs> каже про те, якісь там історії про те, як він літав або хтось інший, якісь уроки з того, як там літаки працюють, чи щось таке, котрі підводять нас якраз таки до духовних моментів. І для тих, хто не бачив ще конференцію, я не буду спойлерити, подивіться, дізнайтесь, що він казав <laughs> в цьому виступі теж про літаки чи ні. Але що мені дуже сподобалося в цьому виступі його, це те, що він казав про радість, та, котра приходить завдяки знанню Євангелії, завдяки а, відносинам з Небесним Батьком. І мені дуже сподобалось, як він сказав, що ми не відталкуємося, і ми не кажемо, що неможливо отримати радість і щастя в цьому світові без Бога. Це можливо зробити. Але щоб отримати ще більше, треба все ж таки мати стосунки з Небесним Батьком. Якщо ми хочемо бачити і отримувати таке, чого, на жаль, вже не зможе для нас запропонувати світ.
Маємо бути щасливими, наскільки це можливо, де б ми не знаходилися, в церкві, чи поза її межами, чи взагалі не віруючі люди, все одно це життя, воно дане нам Богом, і воно приносить нам радість, так чи інакше. І а, мені це нагадало а, виступ президента церкви, пророка, на цій конференції останній. Він теж так чи інакше про це казав. Його виступ був присвячений а, благословенням, які ми отримали завдяки а, відновленню священства на землі, ключам священства. От, і, зокрема, він сказав, що, я записав собі, що без ключів священства церква могла б служити лише як велика навчальна та гуманітарна організація, але не більше. Ну, тобто, да, дійсно, церква, якби в неї не було цієї влади священства, вона була б, могла би бути гарною там організацією, яка допомагає, робить якесь там добро, благо, але не більше того. Без ключів священства ніхто з нас не мав би доступу до важливих таїнств і завітів, які назавжди пов'язують нас з нашими близькими і дозволяють нам, зрештою, жити з Богом. На жаль, інколи бачиш, там, зустрічаєш людей, які кажуть, та, мені нічого не треба, і, і Бог не потрібен мені, я і так там щаслива людина, я ну, сам в собі, я в собі там знайшов там все, що треба, і щастя, радість, там, <laughs> все, що хочеш, моє життя, воно прекрасне. Вот. Але хочеться, ну, якби спитати цю людину, ну, а що далі? Що далі? Сьогодні ти такий, там, а завтра ти втратив все, наприклад, от, і все, у тебе вже нема вже цієї радості, щастя, наприклад, да?
Тобто, ну, важко уявити, що людина може бути абсолютно там щасливою, такою самою, як вона сьогодні, і буде завжди, якщо в неї нема чогось більшого, ніж тільки цей от матеріальний світ, да, тільки її оце от життя, яким би воно класним не було. От, тобто, нам слід все ж таки думати і про якісь духовні речі. От, і все ж таки вірити, вірити в те, що не просто так все в цьому житті, не просто так. І, звісно, він казав про храми, храми, про будівництво храмів.
Я х-, якраз хотіла додати, що цей виступ також відповідає на запитання, навіщо нам потрібні храми, навіщо Церква Ісуса Христа так старанно намагається збудувати якомога більше храмів. І під ця-, під час його виступу було, м, анонсовано ще п'ятнадцять додатково храмів, котрі, ну, починають своє буд-, будівництво, якщо можна так сказати.
Підсумуючи, сказати, що а, конференція була а, надихаючою, прекрасною, духовною. А, тому бажаємо всім вам подивитися цю конференцію. Обов'язково ви для себе щось знайдете, обов'язково зможете якось надихнутися, зміцнити свою віру в Ісуса Христа. Тож не вагайтеся, переходьте за посиланнями, ми дамо їх тут, десь під відео буде.
І також, будь ласка, не забувайте лайкати <laughs> це відео, поширювати в своїх соціальних мережах, коментувати і ділитися зі своїми друзями.
Напишіть, що вам сподобалося на цій конференції, якщо ви вже її подивилися. Будемо раді почитати. І всім до нових зустрічей!
Пока!